Ах, Україну вже засипало снігом, у супермаркетах продають мандаринки, а це значить, що наближаються новорічні та різдвяні свята. Сьогодні я хочу приготувати класичне імбирне печиво. Тому якщо ви, так само як і я, в очікуванні гарних та веселих свят, давайте дивитися це відео та готувати разом.
А почну я з сухих інгредієнтів. Просіюю борошно, в мене суміш з цільнозерновим, так буде більше клітковини. Додаю спеції, корицю, імбир, кардамон. Також додаю розпушувач, дрібку солі, яка підкреслить прянощі, та просіюю все. Відставляю вбік. Тим часом в глибокій мисці вбиваю яйця, додаю цукор та збиваю. В імбирне печиво найкраще підходить коричневий цукор, взагалі класично додають мелясу або ще мед. Але я мед не додаю, оскільки вважаю, що при нагріванні він як мінімум втрачає корисні властивості. А от чи він стає шкідливим, це ще під питанням. До речі, якщо ви знаєте, то напишіть мені у коментарях. Тим більше, на мою думку, коричневий цукор ідеально заміняє мед, тому я його використовую. Додаю масло кімнатної температури та збиваю. Масло так само, як і яйця, я дістала з холодильника за тридцять хвилин до приготування, щоб вони стали кімнатної температури. Натираю цедру цитрусових, додаю просіяне борошно зі спеціями та збиваю, доки не утворяться грудочки з тіста. Продовжую замішувати тісто вже руками. Роблю це швидко, щоб масло в тісті не розтоплювалося від температури рук. Тісто надзвичайно ароматне, воно не липне до рук. Замотую в харчову плівку та ставлю в холодильник хоча б на дві-три години, а краще і зручніше це зробити на ніч. На другий день потрібно дістати тісто з холодильника завчасно, за хвилин тридцять-сорок, а то й годину, щоб воно відійшло. Після того розкачую тісто товщиною три-чотири міліметри, вирізаю улюбленими формочками. До речі, я зрозуміла, що в мене чомусь найбільше саме новорічних формочок для печива, бо саме імбирне печиво щороку ми печемо та вирізаємо формочками. Вирізати і прикрашати різдвяне печиво з радістю допоможуть діти. Перетворіть це на гарну сімейну традицію. Це чудовий спосіб провести час з сім'єю. Запікаю печиво при температурі сто дев'яносто градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Як тільки дістанете печиво, воно ще буде м'яке і по мірі охолодження стане твердим.
Ось таке гарне запашне імбирне печиво в мене вийшло.
Тепер буду його прикрашати. А як же ж не прикрасити імбирне печиво? Для цього я придбала просто білий шоколад, я його розтоплю, змішаю з одним секретним інгредієнтом та прикрашу печиво. Дивіться.
На мою порцію печива вистачить однієї плитки шоколаду. Головне, щоб він був якісним, без пальмової олії. Читайте склад. Розтоплюю шоколад у мікрохвильовці. Тут головне не перегріти. Я трохи розтопила шоколад і далі вимішую його ложкою, доки він повністю не стане рідким. Прикрашати печиво можна спеціальними мішечками з котиком. Можна придбати їх в магазині кондитерських виробів. В мене саморобний з пергаменту. Далі я змішаю шоколад з секретним інгредієнтом – чай матча. Корисний натуральний барвник для білого шоколаду, чому ні? З ним глазур виходить зеленого кольору, ідеально для розфарбовування печива у формі ялинок, але й не тільки. Якщо у вас залишилося трохи глазурі з білого шоколаду, то можна зробити шоколадні цукерки. Я просто намалювала на пергаменті ялинку та зірочку, використавши всю зайву глазурь, яка в мене залишилася. Ось іще одна ідея святкового десерту. Дітям сподобається.
Отже, моє імбирне печиво готове, прикрашене. Тепер чекаємо новорічних і різдвяних свят. Дякую вам за перегляд. Salat i Misto прощається до наступних відео. Гарних вам свят!